Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Під час сьогоднішньої прогулянки ми продовжимо говорити про комах, тих, що одним із перших прокидаються навесні. Одним із перших навесні прокидається метелик, який називається кропив'янка. Прокидається він на початку березня. Метелики кропив'янки дуже красиві і яскраві. Вони живуть у всьому світі і п'ють сік фруктів, і квітів маргаритки і айстри. Метелик кропив'янка виглядає дуже ошатно. Його червонувато-бурі крила покриті ефектними чорними цятками, а зовнішні краї крил прикрашені невеликими зубчиками і обрамлені яскравою блакитною облямівкою. Протягом одного літа може вирости 3 покоління кропив'янок. Саме такий метелик може відкласти на протилежну частину кропив'яного листа понад 150 яєць, а через 10 або 15 діб з них прокльовується гусінь. Останнє покоління застає осінні холоди, під час яких кропив'янки ховаються від холоднечі і впадають в стан заціпеніння. Коли починаються морозні дні, метелик промерзає, але не гине. І перші промені весняного сонечка повертають метелика до життя, і він залишає своє зимове укриття. А зимує цей метелик зазвичай на горищах, в сараях або інших теплих місцях. З приходом весни весняник метелик знову шукає надійного місця, в якому спокійно чекає того часу, коли з'явиться кропива і можна буде подумати про потомство. Метелик називають кропив'янкою, тому що її гусінь їсть листя кропиви і відкладають там яйця. Дорослий метелик харчується нектаром та соком з фруктів. Скажіть, друзі, чому цього прекрасного, красивого метелика називають кропив'янкою? Опишіть його, як він виглядає.
Коли прокидається кропив'янка? В якому весняному місяці? Сподіваюсь, ви були уважні і запам'ятали. До наступних зустрічей. До побачення!